Об одинадцятій продовжуємо етер наживо на п'ятому, і це час новин. Пором у порту Кавказ в Краснодарському краї Росії знищили. Це підтвердив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Про це в етері, про це заявив в етері Радіо Свобода. Пором «Конго Трейдер» завантажений був бочками з паливом. У нього влучили напередодні, спалахнула масштабна пожежа. Вогонь було видно навіть із території Криму.
Ми можемо підтвердити інформацію, що цю ціль було знищено військово-морськими силами. Без особливих подробиць можу лише зазначити, що цей пором, як я і раніше неодноразово заявляв в етерах, є одним з важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил, в першу чергу паливно-мастильними матеріалами, але окрім того він перевозив, звісно, і озброєння. Тому це цілком легітимна ціль.
Нафтобазу в російському Пролетарську, яка горить шосту добу, знову атакували безпілотниками. Про це завітали туди дрони у досвіта. Близько п'ятої ранку намагалися поцілити сховище з газом. Місцеві чиновники мовчать, Міноборони Росії також. Нафтобаза спалахнула у неділю після атаки українськими безпілотниками. Відтоді полум'я охопило двадцять цистерн з пальним, переважно, переважно соляркою. Понад десяток вигоріли ущент. Через російські обстріли Донеччини поранені семеро мирних жителів. Костянтинівці окупанти понівечили крамницю, освітній заклад і торговельні павільйони. В Плещіївці пошкоджені десять об'єктів. За добу росіяни шістнадцять разів обстрілювали населені пункти області. З прифронтових територій вивезли понад три тисячі мешканців, серед них майже пів тисячі дітей. Росіяни обстріляли Богодухівський район Харківщини. Загинув чоловік, восьмеро людей поранені, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пошкодили приватне підприємство, шість будинків, два багатоквартирних будинки і чотири приватних автівки. Через обстріл села Богуславка горіли будинки, постраждала літня жінка. Під завалами опинився чоловік. З артилерії окупанти гатили по населеному пункту Колісниківка і поранили там чоловіка. На Куп'янщині через мінометний обстріл горіла господарська споруда. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Також постраждав чоловік. Новий пакет військової допомоги незабаром нададуть Україні Сполучені Штати, повідомляє агенція ей пі з посиланням на джерела в адміністрації президента США. Мовиться про сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Новий транш істотно поповнить запаси українського озброєння. Насамперед стане більше ракет до систем «Гаймарс», установок протиповітряної оборони, а також снарядів натівського калібру. Також Україна отримає нові комплекси радіоелектронної боротьби і засоби протидії безпілотникам. Поставлять Штати певну кількість систем «Джевелін» і протитанкових ракет. Зброю передадуть за розпорядженням президента США, тобто зі складів Пентагону, тому її зможуть доставити швидше.
Джерела агенції розкрили деталі на умовах анонімності. Офіційно ж анонсувати пакет можуть напередодні Дня Незалежності. Сьогодні. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді прибув з візитом до Києва. В українській столиці політик проведе низку політичних зустрічей, зокрема з вищим керівництвом України. Напередодні Нарендра Моді завершив дводенне турне до Польщі. До України прибув нібито з мирною пропозицією. Прем'єр заявив, що докладе зусиль для завершення війни. Ми об'єднані цим стягом з багатьма поколіннями українців, які билися заради нашої держави. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час урочистостей у День державного прапора. Церемонію підняття стяга провели біля монумента Батьківщини матері. Лунав національний гімн. Глава держави звернувся до українців з промовою, подякував усім, хто працює заради держави і захищає її. Володимир Зеленський наголосив, що триколору в Україні не буде. На нашій землі майорітиме синьо-жовтий стяг.
В синьо-жовтих кольорах увесь досвід українського народу, пам'ять українців та шлях України, шлях, який ніколи не був легким, але який зробив наших людей такими, саме такими, такими сміливими, якими люди козацького роду були і будуть завжди, такими сильними, які надихають весь світ, повертаючи не лише для себе, але й для людей інших народів впевненість, що у нашому світі все ж таки є місце для справедливості. Бо ми зараз, ми зараз в цій війні в першу чергу відвоюємо для України, для українців саме право на справедливість, на своє, на свою свободу, на свою національну гідність, на свою безпеку, на свою власну державу.
Щоби пам'ять про героїв жила. В Одесі активно готуються до спортивного заходу пам'яті полеглих захисників і захисниць. Масштабний турнір із бойових мистецтв проведуть у вересні. У яких саме видах спорту змагатимуться і як триває підготовка до фестивалю, розкаже Аліна Оганесова.
Змагання з мистецтва бою на честь вічних воїнів. В Одесі триває активна підготовка до масштабного спортивного заходу. Він буде присвячений полеглим захисникам та захисницям України. У межах благодійного проєкту «Це важливо» у вересні відбудеться дванадцятий турнір.
Вони орієнтовані в першу чергу на сім'ї загиблих захисників та захисниць, тому що е, чи допомагає держава, чи десь в якихось моментах може забути, або якісь бюрократичні процеси можуть тривати досить довго, то ми як ветерани, ми як військові, ми як просто небайдужі люди робимо все для того, щоб родичі загиблих захисників, захисниць розуміли, що подвиг їхніх близьких Завжди буде в нашій пам'яті, ми завжди будемо пам'ятати про кожного і кожну загиблого і загиблу. Тому в першу чергу для них
Перший турнір благодійного проєкту відбувся дві тисячі дев'ятнадцятого. Попередніми роками відбулися змагання з міні-футболу, тенісу та кросфіту. Тепер на черзі бойові мистецтва. Кожен турнір має присвяту конкретним героям. В особі цих воїнів згадують усіх полеглих.
будемо згадувати кожного, кого ми вже вшановували на попередніх заходах, але, на жаль, війна триває і щодня гинуть наші побратими і посестри, і ключовими центральними особами цього заходу, кого ми будемо вшановувати, це Ірина Цибух та Володимир Сергієвський.
Загалом на спортивному фестивалі пам'яті у вересні будуть представлені чотири види спорту: змішані бойові мистецтва, кікбоксинг, греко-римська боротьба та бразильське джиу-джитсу. Серед учасників як професійні молоді спортсмени, так і військові та ветерани. Усі сповнені спортивного запалу, переконує співорганізатор Олександр Богославський.
Формування бійцівських пар – це завжди така цікава лотерея і штука, яка ніколи не буває все нормально. А ми в процесі формування пар, вже деякі сформовані пари є. Працюємо, відбираємо з тих, що є, щоб було ну, максимально цікаво дивитись глядачу.
Долучився до ініціативи і тренер Алі Чаринський. Чоловік разом з родиною переїхав до України з окупованого Росією Дагестану. Він запевняє, ворог у нас один, тож пам'ятати про кожного, хто бореться з окупантами, необхідно постійно.
Я из Дагестана, оккупированного.
Я з окупованого Дагестану в Україні є політичним біженцем, оскільки знайшов прихисток у цій країні. У нас спільний окупант, тобто окупованих українських територій і, власне, як і всього Кавказу, зокрема Дагестану. Тому ми тут, щоб висловити шану тим людям, завдяки яким живемо.
Тренери кажуть, прищеплюють своїм вихованцям моральні принципи, бо саме на них ґрунтується мистецтво бою. Саме в патріотичному вихованні молоді і полягає друга мета проєкту.
Сто відсотків вони дуже важливі, тому що ми спустя два роки війни вже починаємо трошки забувати, якось, ну, всі звикають до нашого життя, і, але, ну, досі є багато хлопців, які воюють за нас, ну, захищають, віддають своє життя, ну, це найважливіше. І, ну, треба якось нагадувати.
Ця участь для мене означає багато, тому що цей турнір присвячений погиблим воїнам. Завдяки цим людям я можу виступати далі, можу продовжувати свою спортивну кар'єру та жити спокійно в Україні.
Підготовка до фестивалю пам'яті перетнула екватор, кажуть організатори. І додають, крім спортивного видовища, на заході відбудуться ще й благодійні аукціони, адже організатори проводять збір для Збройних сил України. Долучитися може кожен вже зараз. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
Більше новин побачите вже в наступному випуску, тобто о дванадцятій.